Крики вболівальників, шалені оплески та радість від нових досягнень. У такій атмосфері цими вихідними пройшов відкритий чемпіонат Львівської області з плавання. Ці змагання стали особливими. У їхніх рамках відбулося нагородження майстрів спорту України з плавання. На Львівщині цього року таку відзнаку здобули одразу шестеро плавців. За словами організаторів змагань, про такі результати у плаванні Львівщина раніше могла лише мріяти.
10 років назад мріяти про майстра спорту з плавання серед львів'ян – це було щось надзвичайно видатне. А сьогодні ми в один день відразу 6 спортсменів вручаємо їм посвідчення майстра спорту. Я думаю, плавання на Львівщині розвивається. І сьогодні якраз це був приклад того, що є гарні результати.
Це все починалося більше для плавання для здоров'я, а потім якось переросло так більше в професійний спорт. І я отримую задоволення від плавання, від тих відчуттів, від поїздок на змагання. Я здобув це звання на чемпіонаті України. Я плив 1500 метрів вільним стилем, і я виконав майстра спорту і став срібним призером чемпіонату України.
За словами організаторів, щоразу кількість охочих долучитися до змагань невпинно зростає. Попри те, що чемпіонат планували провести на обласному рівні, Федерація плавання Львівщини завжди радо приймає й плавців з інших регіонів. Тренери кажуть, приїжджати до Львова на змагання дуже люблять, адже тут дбають про комфорт спортсменів.
Дуже комфортно приїжджати сюди і виступати, тому що діти почувають себе дуже впевнено, так як умови відповідні, організація змагань на дуже високому рівні, так як суддівство дуже кваліфіковане. І взагалі у Львові дуже гарна атмосфера, приємні люди. Ми дуже раді, що маємо можливість приїжджати сюди на змагання. Діти стають більш впевненими в собі, звикають перемагати і працювати над собою.
Наразі українські спортсмени мають обмежені можливості для тренувань. Багато басейнів в Україні знищені або ж потребують реставрації. Однак учасники, попри все, намагаються зберегти свої уміння та радо ними хизуються перед колегами.
Зараз ми не плаваємо, у нас басейн, нема води в ньому, тому я не розраховую на сильно круті результати, але зайняти місце призове, надіюсь. Я побачила багато своїх знайомих, друзів загалом зі всіх змагань. І я думаю, що я пропливу сьогодні добре.
Я приїхав сюди, щоб показати свій результат, який я тренувався. Я зустрів дуже сильних конкурентів, які готові перемагати.
За результатами чемпіонату Львівської області обрали кращих плавців, які представлятимуть Львівщину на всеукраїнських змаганнях. Карина Нечитайло, Олег Возний, телеканал НТА.